Привіт! З вами знову щоденник капіталістки. Я вже повернулася з трьохтижневої подорожі до Львова, і в мене є з вами про що поговорити. І сьогодні ми поговоримо про гранти. Як ви знаєте, я подалася на грант. Зараз це був просто грант від єРобота на 150 тисяч гривень. Які умови? По факту вони видають вам грант на 150 тисяч гривень, яким ви можете оплатити, наприклад, 50% матеріалів. В моєму випадку зараз я видаю лінійку продуктів, оновляю. Тобто спочатку в мене була тільки книжка Smart Money, зараз в нас вже буде такий воркбук-журнал для жінок, там де дуже багато корисної інформації, практичних завдань, статей різних експертів. А також буде планер на 26 рік, спеціальний такий щоденник для практики positive thinking і для того, щоб тримати фокус на своїх, скажімо так, цілях фінансових і як їх досягати. Ну і простий, фактично, такий записничок в крапочку. І по факту під це я задіяла якраз оцей от грант на 150 тисяч. На друк, тобто на самі матеріали, я могла виділити тільки 50% цієї суми, тільки 75 тисяч гривень, а все решта було розподілено між маркетингом, між якоюсь технікою. Зараз я, в принципі, мені треба було докупити собі стелажі для того, щоб потім це все складувати. І ще мені треба, в принципі, планшет, тому що я дуже багато якраз от коригую, роблю все на мобільному телефоні. І я сподіваюся, що з планшетом буде легше, тому що, в принципі, в мене є два комп'ютера, але чомусь мені не заходить робота на комп'ютері, тому що, в принципі, один iMac, а другий нормальний Dell, і редагувати там відео для мене це дуже важко. Але зміст такий, що там є умова. Наприклад, перша умова – це те, що є цільове використання коштів, тобто ви, якщо ви вказали в бізнес-плані, на що ви збираєтеся це оформити і це витратити, ви повинні на це і витратити гроші. Тобто, якщо ви вказали, що на книги вам треба 75 тисяч, ви повинні надати їм рахунок на 75 тисяч. Якщо він буде менший, то вони не повертають гроші. Та? Якщо він буде більший, то ви, в принципі, просто можете з постачальником домовитися доплатити ті гроші через, інакший рахунок. Якщо ми говоримо про меблі, наприклад, про якусь техніку, ідентично. Якщо у вас вказано в бізнес-плані, що, наприклад, там якийсь стелаж коштує 5 тисяч гривень, а потім ви дивитеся, і він коштує, там, наприклад, 5300, то ви просто можете поміняти або в бізнес-плані подати, скажімо так, коригуючий такий бізнес-план, або просто домовитися з постачальником, що він вам виставляє 5 тисяч гривень по одному рахунку, а 300 гривень ви вже платите просто з банку вашої компанії або з ФОПа. Тому тут цільове використання коштів, звичайно, вони будуть ходити, дивитися, чи ви це купили, чи ви цим користуєтеся, чи воно стоїть за призначенням, використовується в тому приміщенні, яке ви собі планували. А друга складова – це якщо ви подаєте якраз на 150 тисяч, то ви можете, верніше, то ви повинні найняти одного працівника після того, як ви отримали грант. І тут, з другої сторони, ще можна скористатися програмою від центру зайнятості, коли ви наймаєте людину з центру зайнятості на ту посаду, яку ви хочете, і вони ще вам будуть компенсовувати або ЄСВ, або 50% винагороди річної. Ну, там є своя програма, і також це допомагає вам знайти собі там додаткових працівників, наприклад, ну, навіть бухгалтера мінімального, або, наприклад, маркетолога, які можуть бути оформлені, і центр зайнятості вам буде компенсовувати ці витрати. Звичайно, там є свої умови, щоб людина була передпенсійного стану, або якщо вона ВПО, або там, наприклад, мама-одиночка з дітьми, тобто є свої нюанси, але все ж таки таке залучене фінансування – це дуже важлива складова, тому що коли ми говоримо про те, що ми хочемо побудувати декілька джерел доходів, нам не обов'язково в першу чергу накопичувати свої гроші і інвестувати в те, щоб запустити якусь свою практику, відкрити свого ФОПа, тому що навіть коли ви відкриваєте ФОПа, ви можете отримати там 75 тисяч гривень за початок своєї справи. Якщо ви вже товка, як в мене, наприклад, ви можете задіяти гранти різні, там є і 150 тисяч, є 250 тисяч, зараз вони будуть збільшувати цю суму і навіть будуть давати гранти на мільйон. І хтось тут гавкає. От, тому, коли ми говоримо про початок справи, диверсифікацію наших доходів, ми можемо це будувати через залучення фінансування. Гранти, ну, як будуть рахуватися гранти? Звичайно, ви їх берете, дотримуєтеся умов, звітуєтеся за них, тобто от всі рахунки. Там є така дуже неочікувана для мене складова, що всі рахунки повинні бути паперові, ви повинні в банк прийти від руки, написати, грубо кажучи, платіжку, вони повинні це набрати, ви повинні від руки це підписати. От, і я була дуже здивована, коли я запиталася, навіщо це. І тут є, скажімо так, дві причини. Перша причина – це щоб убезпечити гроші, тобто, щоб підприємці не такі: о, я отримав 150 тисяч, витрачу на що, там комп'ютер собі куплю, айфон собі куплю, ще щось собі куплю. Ні, вони хочуть точно знати, що ви витратите гроші за призначенням, яке було в бізнес-плані. А з другої сторони, це коли Вони хочуть убезпечити також ці гроші від зловживань самих по собі працівників банку. От такої. Цікаво. Ніколи б не подумала, але таку от версію мені сказали. От, тому тут вони гарантують забезпечення коштів, хоча сума, в принципі, не велика, але для мене ну, тут питання в тому не то, що вона велика, а просто в тому, що ви можете задіяти грантові кошти, не використовуючи свої, свої можуть бути проінвестовані в якихось інших активах, навіть в ОВДП під 4% річних в доларі, а ви можете користуватися таким, ну, в принципі, кредитом. Як ви його звітуєте і використовуєте, і як він зараховується потім? Вони рахують, що ви, коли починаєте свою справу, ви платите податки, наймаєте людину, платите податки, продаєте, платите податки. І, відповідно, вони в рахунок вашого гранту ну, рахують оці всі податки, тобто заробітної плати, єдиний податок, ЄСВ тощо. І, відповідно, коли ви, наприклад, за рік часу продали на якусь там суму грошей своїх товарів, запустили бізнес, ви заплатили ці податки, то грант по факту повертати вже не треба. Та? Тобто тут головне дотримуватися правил. У моєму випадку я з моменту залучення грошей повинна забезпечити, щоб компанія працювала наступні 3 роки і працівник працював зі мною 2 роки. Які наслідки, якщо я цього не забезпечу, вони просто порахують, скільки я, наприклад, за рік часу виплатила вже в податках за цю найману людину з єдиного податку, і вони скажуть мені повертати якісь гроші. З другої сторони, як на мене, то користатися безкоштовним кредитом теж нормально, навіть якщо я не дотримуюсь, наприклад, там через рік чи через 2 роки часу якихось там умов, то мені буде також окей. Але моя компанія діє з 2020 року, в мене є консалтингові проекти, в мене є проект Фінік, в мене є інші бізнес-партнерства, тому, в принципі, я тут надовго, і я завжди за те, щоб, ну, будувати будь-що в довгу перспективу, для того, щоб потім воно вам давало дивіденди. Тому я буду користуватися грантами. Також ми шукаємо гранти для нашого проекту з Владиславом, це програмне забезпечення FinAI, але там вже ми повинні залучати такі грантові програми міжнародного рівня, там, де вони по факту інвестують сугубо в програмне забезпечення, яке ми розробляємо. І там, звичайно, гранти трошки інші. Тобто там немає обов'язку там наймати працівників, немає обов'язку, там, щоб компанія працювала 3 роки, там по факту є обов'язок такий, щоб ви це розробляли, тестували і звітувалися. Але оці от всі програми, В них є один нюанс, верніше два. Перший, вони дуже рідкі, тобто вони набирають програми на акселератори і проекти один-два рази на рік, а друга складова – це вони вам виділяють ці гроші по факту звітування. Тобто ви ніби виграли грант, але ви як? Спочатку вклали свої гроші, доробили продукт, його розкрутили, відзвітувалися, і тоді вони вам повинні виплатити цю суму гранту. І інколи буває так, і мені вже сказала моя там лектор одна, що вона виграла грант від Seeds of Brave, мені здається. Вона виграла грант, вона запустила свою MLM-платформу, це платформа там, де курси продають, та? Туди вклала свої гроші, а тепер ця програма просто не має грошей і її не виплачує. Тому тут теж є такий нюанс, на який треба завжди звертати увагу і не сподіватися так, що вас засиплять грошами просто так. Всі за це хочуть якийсь звіт, якесь розуміння, що ви все ж таки зробили свою роботу і ви по факту це довели до кінця. Тому, якщо ви дійсно плануєте відкривати свою справу, розуміти, що ви хочете чогось більшого, ніж просто зарплата, ви хочете диверсифікувати свої ризики, грантові програми зараз допомагають вам хоча б з першим капіталом, який необхідний для того, щоб тестувати ваші ідеї. Я вважаю, що завжди треба дивитися і приймати правильні фінансові рішення, і якщо є безкоштовні гроші, то краще користуватися ними, поки ваші гроші лежать і заробляють вам відсотки, дивіденди тощо. Тому будуємо капітал, а не ілюзії, користуємося фінансовими можливостями, які зараз є на ринку, підписуємося на мій канал і, звичайно, чекайте нових зустрічей.